Тому я продовжую далі тему стосунків. Але дивіться, багато людей, які до мене зараз приходять, на жаль, така картина, що у стосунках немає любові. І, до речі, підсвідомість, якщо ви в цьому сумніваєтеся, у підсвідомості є така дуже класна, вірніше, в гіпнотерапії. Я зараз проводжу таку дуже круту сесію. Наприклад, якщо людина не може визначитися, їй жити з її чоловіком, чи їй все ж таки виходити з цих стосунків, ви йдете прямо з цим запитом і побачите, маєте можливість побачити 2 сценарії. Ваше життя з чоловіком і ваше життя без нього. Ну і більшість бачить зовсім інший сценарій. Що саме цікаво, що настільки людина не готова поглянути правді в очі, що дуже часто в сесії спливають різні захисні системи. Чи мама не пускає побачити життя без чоловіка, бо привикла до саме такого вашого чоловіка. Але вам треба дивитися правді в очі. Дивіться, моя точка зору така. Якщо в стосунках є любов, от в мене в стосунках була любов, і тому я зробила все, що від мене залежно, щоб врятувати ці стосунки. Бо я відчувала, що там була любов. Любов вона або є, або її немає. Якщо любові немає в сім'ї, виходьте звідти. І чим скоріше ви вийдете, тим краще. Якщо вона там є, я знаю, як зробити так, щоб ви могли створити ту сім'ю, яку ви хочете.